У Львові двадцять п'ятого листопада на свято святого священномученика Йосафата відбулася маніфестація Візантійського католицького патріархату. Ця молитовна акція базувалася на біблійній події з книги Ісуса Навина про падіння мур Єрихону. Єрихон був містом-фортецею, яка перешкоджала ізраїльському народові увійти у вибрану землю Ханаан. Що перешкоджає Україні бути благословенним Богом Ханааном? Символічними єрихонськими мурами, які як хмари починають стискати серце України і цілу Україну, є загроза гомосексуалізму і гендер-ідеології Заходу та жорстокість ювенальної юстиції. Господь сказав: «Ось даю тобі в руки Єрихон. Ви всі обійдете навкруги міста один раз, і так робитимете шість днів. А дня сьомого обійдете сім разів навкруги міста, й нехай священники засурмлять. Як же засурмлять у баранячий ріг, то весь люд, як тільки почує знак трубний, хай кликне сильним окликом. І мури міста впадуть на землю.
Я прийшов на цей захід виразити свій активний протест проти впровадження цих збочених законів ювенальної юстиції, системи гендерного впровадження, яке руйнує інституцію сім'ї.
Я проти ювенальної юстиції, проти того, щоб забирали у батьків е, дітей.
Я прийшов підтримати цю акцію, тому що я виступаю проти ювенальної юстиції, гендеру.
Щоб не були прийняті антиукраїнські, антинародні, антихристиянські закони, і щоб наша церква правовірна греко-католицька була зареєстрована.
Ми сьогодні прийшли сюди, щоб е, висловити свій протест проти того, що в Україні приймаються закони світового зразка, особливо європейського, які стосуються е, зовсім не християнських принципів, а саме гендеру і ювенальної юстиції.
Ми свідомі, що оця загроза для наших родин, вона вирішується саме перше у духовній сфері, і потрібно для того молитви. Потрібно свідків на взір святого Йосафата, якого сьогодні пам'ять ми світло вшановуємо. Нехай він сьогодні нас провадить у цьому молитовному поході і вірою, і з надією.
Вставай!
Приносять пекло нам. Ісусе, знищ цей план. Відважно відкинь зрадників свого народу. А праведників
Благословляємо всіх вас, благословляємо всіх, хто солідарний і підтримує наші акції. Благословляємо всю, весь Львів, Україну, нашу владу. Благословення всемогутнього Бога з вами, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Руах Христа. Тут я Україно, вставай! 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 За Бога й Україну і за родину повстаньмо всі проти гріха і геноциду. Ювенальна юстиція, гендер ООН конвенція приносять пекло нам. Ісусе, знищ цей план.